Так, з Акурою ми завершили. Те, що вчора нам зайшла в роботу. Дивіться, показую. На картині, бачите, є. Так. На приборці в нас з'явилась метрика в кілометрах, зовнішня температура в Цельсії, розхід літри на 100 кілометрів. Тобто тут все прошито. Температура клімату в Цельсії. І на верхньому дисплеї в нас бездротовий CarPlay або Android Auto, в залежності, який у вас телефон. Ось вибрали тему, щоб підходило до штатної системи. Все керується у нас штатними кнопками, з'єднання у нас бездротове. Додатки, як і завжди в CarPlay, це карти, навігаційні додатки, музикальні додатки та меседжери в режимі голосових повідомлень. Це авто до рестайлинг, тому штатно в неї CarPlay нема. Якщо це рестайл, то можна зробити його бездротовим. Звертайтесь. Дякую.